Друзі, всім вітання з Іспанії. Подивіться, в якому чудовому місці я знаходжуся. Позаду мене гори, дуже красиві. Тут є канал, який веде до моря. Це іспанська Венеція. Дуже гарне місце. Відразу починається за мостом море. І тут в нас є зараз на продаж квартира з ремонтом, три спальні. Просто класний варіант. Супер пропозиція за сто п'ятнадцять тисяч. Готова квартира, в яку можна приїхати відпочивати, можна її вигідно здавати, тому що місце чудове. Позаду мене ще є Меркадона і відразу біля неї будинок. Тобто локація просто чудова. Тут ми бачимо гори, тут у нас відразу море, пляж, пішечки можна пройтися дуже швиденько. І відразу квартира. Зараз будемо її оглядати, все вам покажу. Будь ласка, звертайтеся. Зоряна, ваш експерт з нерухомості в Іспанії. Місто Гандія. Доброго ранку з Іспанії всім моїм класним клієнтам, українцям. Дивіться, що ми тут маємо. Маємо іспанську Венецію, канал, який веде до моря. Ось тут у нас є місточок, тут у нас є гори, а відразу за супермаркетом Меркадона в нас є будинок, в якому є квартира з ремонтом за сто п'ятнадцять тисяч. Тобто чудове, тут просто прекрасне місце для інвестицій, для себе. Зараз покажу вам ближче цю квартиру, зможемо її оглянути і оцінити. Квартира знаходиться в чудовому місці, тут є поліклініка. Ось цей будинок, який бачите. Тут є в цьому районі теж університет Валенсійська політехніка в пішій доступності. Зверніть увагу, автобус їде кожен п'ятнадцять хвилин з міста, отам у нас центральна дорога з міста, він їде кожних п'ятнадцять хвилин на пляж. Тому дуже і дуже це класна локація. Зверніть увагу, тут відбувається в нас базарчик, де все є. Бачите, ми сьогодні якраз попали, тут є базар овочів, тобто локація супер, а там відразу море. От за цим будинком у нас вже море. Тут маємо коридор, вхідна зона. З цієї сторони маємо невеличку кімнатку. Тут зробили собі гардеробну. Тут кухня. Бачите, гарна кухня. Все облаштоване. І вхід в кімнатку.
Зверніть увагу, що тут у нас є зупинка, яка веде е, потяг до Валенсії. Тобто дуже гарне сполучення, поліклініка, тут великий торговий центр, не торговий центр, а спортивний комплекс, там, де є басейн, відповідно, зразу там є банк, школа, садочок, за цим будинком школа. Тобто локація дуже хороша, тут супермаркет і буквально за поворотом у нас йде море. Локація просто чудова.